І так, мої дорогі та прекрасні люди, закінчився мій перший день в коледжі. Не можу сказати, що це було щось неймовірне, якщо чесно. Дуже багато моїх колишніх однокласників більше не зі мною. І є новенькі. Також тепер навчання у нас в іншому класі, в такому маленькому якомусь, тому що раніше у нас був такий великий просторий клас. А це таке собі. А зараз я іду дивитися ще на якісь прикраси для дому. І, якщо чесно, я вже собі <laughs> натерла мозоль, тому що від мого коледжу до цього магазину, ну, я можу сказати, багато треба пройти. Я ще швидко йшла, тому що у нас сьогодні, ну, погода не найкраща. І прям такі чорні хмаринки. І я дуже переживаю, щоб не почав лити зараз дощ. Тому через це я прям, ну так, спішила. А ще, до речі, на моєму рівні англійської я одна. На найвищому рівні, я хочу сказати. Але, якщо чесно, я не можу сказати, що у мене найвищий рівень англійської. Тому що я сьогодні пробувала пробний тест. Ну таке. Так, іду в ось цей магазин бі енд ем. Поки що я не бачу ніяких осінніх декорацій. Єдина осіння декорація — це мій чохол.
Ну що ж, ми знову з вами нюхаємо свічки. Мені трошечки замало, я вже розставила свічки і зрозуміла, що мені додому треба ще свічки. Їх замало. Тому зараз буду вибирати. Ще купила собі ось такі довгі сірники. У мене була пачка, але це така гарна баночка. Хоча я ось знизу бачу ще ось таку. Мені ця більше подобається. Ну, такі гарні ці вже чашки, але, ну, якби то це ж <laughs> не літо в нас. Так, я щаслива, тому що я знайшла зону з осінніми декораціями. Зараз буду щось дивитись. Я тільки прийшла додому, навіть ще не переодягалася, зразу думаю, покажу вам свої покупки, а потім вже піду по своїх справах. Я купила пластирі, але я ними не скористалась. Ось таку маленьку свічечку. Пахне осінню. Хороша. Хороша. Хороша свічечка. Коштує два п'ятдесят фунти. Не забуваємо, що це фунти. Ось така свічка. Е, ну, вона такий більш нейтральний запах має. Е, ми всі прекрасно розуміємо, що я її купила <laughs> через те, як вона виглядає. Коштує п'ять фунтів. І я думаю, що коли вона догорить, я її всередині помию, і навіть можна буде потім сюди, я не знаю, щось зберігати, типу на осінь. Така, типу, буде шкатулочка. І остання, найголовніша покупка. Ну, окей, не найголовніша, але одна з бажаних. Це чашка Hello Autumn. Єдине, що вона в мене мокра, тому що в мене дощ намочив. Ем, одна і друга.
Звісно ж, мені, можливо, хотілося щось більш цікавіше, але мені подобається, по-перше, величина цих чашок, ну прям нормально чайком можна напитись. А по-друге, такий, типу, мінімалізм, ну, типу, прикольні вони. Там були, типу, схожі на цю свічку. Вони, типу, більш цікавіші, але, я не знаю, мені щось захотілося прям ці такі, знаєте, ну прям великі. Чи задоволена я своїми покупками? А вже ж. На це все. А, свічка коштує п'ять фунтів, а чашки три п'ятдесят. По три п'ятдесят. Разом заплатила сім фунтів за дві чашки. Нормально. До речі, нормально. Тому що, до речі, хотіла сказати, ось ці чашки, які я вам показувала в Паундленді, я казала, що вони один фунт, але потім я побачила, що ні. Вони не один фунт, вони два п'ятдесят, мені здається. Тому, порівнюючи ті чашки і ці на фунт дорожчі, ну, я перепрошую, відчувається перевага. Тому я задоволена. Зараз буду запалювати свічки, створювати гарну затишну атмосферу. У нас сьогодні неймовірно вітряно, холодно, дощ просто лив сто п'ятдесят мільйонів разів. І я намокла, я прям, у мене штани трохи ззаду мокрі, волосся було мокре. Ну, відчувається прям осінь. Зараз буду себе поїти чайком з нової чашки, щоб не захворіти. Тому що мені прям так голову сьогодні трошки навіяло. А хворіти я не люблю. Точніше, якщо навіть і хворіти, то хочеться хворіти, типу, сидіти вдома, знаєте. А так як я, ну, працюю, то мені хворіти поки що протипоказано. Потім, як Holiday Park закриється, можна і похворіти трошки. Ой, уже збиралась відключати мікрофон і згадала, що у мене є ще одна покупка, вона просто окремо лежала. Це я купила ж все ж таки ось ці сірнички собі. Теж вони коштують три п'ятдесят. У мене е, була, точніше є. У мене є ось така штука, і є ще біла така. І вони, типу, ну, ними зручно запалювати свічки, прям, ну, типу, глибоко. Але є один нюанс. Тут швидко закінчується цей газ, і я взагалі не розумію, як його міняти. Ну, тут, мабуть, ось там всередині є болтик, їх треба відкручувати. Але я щось навіть не бачила, щоб продавався прям газ сюди.
Ну, коротше, така історія, знаєте, типу, я покористувалась там місяць-два і викидати, ну, якось не дуже сильно хочеться. У мене ще біла, я взагалі купила її минулого року чи позаминулого. Е, ну, минулого ніяк. <laughs> Минулого року купила. А цю купила цього року, але десь теж взимку, мабуть, типу, їй вже теж буде рік скоро. І, ну, вона, типу, не працює. Ну, ось там десь подає надію, але, ну, там все, там немає нічого. Тому поки що, поки я не знайшла, як мені... Поки що як я не знайшла, як мені замінити ці штучки, то сірники, по-перше, це набагато естетичніше, а по-друге, набагато зручніше, ніж підпалювати звичайною запальничкою, тому що я вчора пробувала запалити звичайною запальничкою, то я собі чуть всі нігті не спалила, тому що цей вогонь йшов не в свічку, а мені в нігті, тому що отак, коли підпалюєш. За всю цю свою покупку, за дві чашки, дві свічки, сірники і пластирі я заплатила двадцять фунтів вісімдесят пенсів. Такі справи. Недарма ви бачите позаду мене ноутбук. Недарма я тримаю мікрофон на маркерові, тому що я буду вчитись. І, власне кажучи, це, до речі, теж один з пунктів мого списку про плани на осінь. І якось так сталося, що, по-перше, я купила одне навчання ще в серпні. А може, тільки що зломила, тільки що зловила себе на думці, що я перекладала з англійської мови в голові в себе, як буде August українською. <laughs> Це який вже рівень англійської, я перепрошую. Тому навчання купила я ще в серпні, і якось так склалося, що я купила ще одне навчання буквально сьогодні вранці. Вчора я про нього почитала. Якщо чесно, не дуже багато читала, я просто така, мені це треба. Як і, власне кажучи, ось це навчання, яке я сьогодні буду проходити. Давайте я вам трошки розкажу. Одразу попереджаю, що багато розказувати не буду, тому що я хочу поки що тримати своє навчання в секреті. Не можу сказати, що це секрет, але просто не хочу поки що про нього розказувати, тому що хочеться добитись якихось результатів, успіхів, хоча б перших, і потім вже говорити про нього.
А можливо, це сьогодні в мене така думка не говорити, а завтра я виставлю історії про те, що уху, в мене я проходжу це навчання. <laughs> Ну, знаєте, така мінлива дівчина. Але наразі не хочу казати. Але хочу сказати одне, що переднавчання почалося у нас ще другого вересня. Десь п'ятого вересня я така, все, побігла дивитись уроки, тому що, ну, типу, треба все встигнути. Я подивилася десь половину першого модуля, тому що у нас вийшло два модуля одразу. Це, типу, для тих, хто зайшов на переднавчання, тому що повністю навчання починається п'ятнадцятого вересня. У нас сьогодні чотирнадцяте. І я, власне кажучи, така думаю, ні-ні, все, треба на переднавчання, щоб раніше за всіх, знаєте, встигнути все. Сьогодні чотирнадцяте, я нагадую. Да, якось, знаєте, постійно кажеться, що є час, є час, і я така, я встиг, я встигну, я все встигну. І тут я просто заходжу в чатик, і всі там вже активно здають домашки, там, ну, коротше, все роблять. І я така, ні, я маю встигнути хоча б щось зробити до того, як почнеться повноцінне навчання. І, власне кажучи, сьогодні я вирішила півдня витратити саме на навчання і виконати хоча б, ну, мінімум одну домашку, але планується більше. Бо, знаєте, я така людинка, я це постійно, мені здається, що є час, що я все встигну. Навіть коли я була на кемпі в Аніти Соловей, я така, ну, типу, я старалась все здавати, але все одно я відставала там десь в чомусь, але в кінці просто там вже як йшло все до завершення, я просто, ну, там всі домашні завдання, сиділа над ними, просто там в мене не було часу, голова вже взривалася, але я така, ні, треба все здати. І в кінці кінців я одна з небагатьох, хто до кінця здала всі домашні завдання, але, знаєте, це, типу, я дотягувала до кінця. У мене завжди так було, навіть з написанням дипломної роботи в університеті <laughs> була та ж сама історія. І з усім так було по факту. Тому тут у мене знову почалась та сама історія, але я все ж таки вирішила сьогодні виділити цей час, тому що я ще така подумала. Ну, в четвер я витрачаю з дев'ятої до третьої час на вивчення англійської мови. Чому ж я не можу витратити півдня на проходження мого курсу? Якось, знаєте, от коли я ходила в університет, Мені ось це навчання здавалось е, досить зрозумілим. Ти йдеш вранці в університет, сидиш там півдня, щось там вчиш, повертаєшся додому, все, типу, пройшло навчання. А коли я купую онлайн навчання, знаєте, у мене якесь таке, ну, буде час, і я, типу, пройду його, чи там подивлюсь і тому подібне. Але по факту на таке навчання теж треба виділяти повноцінний час, як на те навчання, яке я проходила в університеті, чи там проходжу зараз в коледжі, тому що, ну, воно так не буде працювати, якщо я буду виділяти по півгодини для того, щоб подивитися урок, і така, ну все там, так як я робила, да, там п'ятого вересня, я подивилася півмодуля, там декілька уроків переглянула, я така, ну, типу, галочку поставила, але, ну, я зараз знову буду починати їх дивитися по, но- по новій, тому що те, що я вже там подивилася, ніяких ні нотаток не зробила, нічого. Ну, типу, по факту, це чисто, щоб поставити якусь галочку собі в голові, але користі з цього не дуже багато. Тому сьогодні я навчаюсь. Маю надію, що ви оцінили обстановку позаду мене, адже сьогодні, нарешті, я прикрасила свою нашу спальню кімнату. Я змінила постільну білизну, застелила нову ковдру, додала ось це осіннє листя позаду мене. Також хочеться додати, що у мене нарешті з'явився теплий одяг, тому що я з'їздила в село до своєї салі та взяла, ну, не весь, але певну частину свого теплого одягу. Крім того, я зробила собі ось такий осінній манікюр. Тут у мене привид, а на цій руці у мене листочок та гарбуз. Малювала сама, тому що мій хлопець запитував, це наклейки чи ти сама малювала? Малювала сама. Хочу всім заявити, що навики малювання поки що ще є.
I'm Detective Granger. This is Detective Bias.
Тому на цьому мій влог завершується. Я дуже вдячна, що ви були зі мною. Надіюсь, вам було цікаво, тому що мені дуже сподобалось створювати таку осінню атмосферу. Тому підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Також залишайте коментар, щоб просувати моє відео. І я вас обіймаю та припіднімаю. До нових зустрічей!